Ви втомилися від постійних енергетичних провалів, через які ви тягнетеся до найближчого перекусу, але в підсумку почуваєтесь гірше. Це цикл тимчасового вирішення проблем за допомогою солодких закусок і кофеїну, скажімо так, слизька доріжка, що призводить до довготривалої втоми, збільшення ваги і навіть впливає на ваш настрій та продуктивність. На вас чекає яскраве енергійне життя, де кожен день наповнений природною життєвою силою. Це раціональна дієта, яка ідеально відповідає потребам вашого організму, трансформовуючи не лише ваше харчування, але й рівень енергії та загальне самопочуття. Я Ростислав Романів, і з моєю допомогою ви зможете уникнути пасток швидких рішень і стати на шлях сталого здоров'я. Мій європейський досвід у дієтології показує, що правильний підхід полягає не лише у правильному харчуванні, а й у підживленні вашого організму таким чином, щоб ви відчували себе добре і надовго. Почніть цю трансформацію, включивши до свого раціону 5 найпопулярніших продуктів, які дають енергію. Це не звичайні продукти, а джерела поживних речовин, розроблені для того, щоб стабільно заряджати вас енергією протягом дня. Ви дізнаєтесь, як ці продукти вписуються в збалансований раціон, допомагаючи вам не лише почуватися краще, але й жити більш яскравим життям. Ви готові вирватися з циклу енергетичних спадів і прийняти життя, сповнене життєвих сил? Перейдіть за посиланням у нашому профілі, щоб завантажити безкоштовний чек-лист 105 продуктів, які дають енергію на кожен день. Давайте змінюємось разом з простим коригуванням раціону та моєю особистою підтримкою. Ви на шляху до здорового та енергійного життя.